Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні вийшла новина про аналіз фінансової звітності державних компаній за дві тисячі двадцять четвертий рік. Навряд чи вас дивує, що сорок один відсоток з тих державних компаній, які подали звітність, виявилися збитковими. Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки держава є хорошим власником і що Україні робити з тим баластом неякісних, непрацюючих, збиткових активів. Почнемо з фундаментального. Є дослідження, які кажуть, що долар, інвестований приватним інвестором, і долар, інвестований державою, дадуть різні результати. Держава тут явно програє. І чому так? Бо державним доларом керує людина, яка не несе безпосередньої відповідальності і не отримує доходу від своїх рішень, тобто мінімально вмотивована. Вона часто працює на начальника, а не на власні прибутки і не на клієнтів, тому що хоче ці прибутки зберегти. У приватного ж інвестора це його власні кошти, це пряма відповідальність, і він буде робити все, щоб максимально збалансувати ризики, дохідність. Висновок простий: держава часто поганий власник. Та й уявіть собі ситуацію, ти інвестував в якесь підприємство, зрозумів, що справа не йде, ти його швидко переформатовуєш. Або ти його продаєш, а у випадку державних підприємств ще пробує його ліквідувати. І це далі збитки, збитки, збитки. Так, є функції, які притаманні виключно державі, виконувати їх може лише вона. Це оборонна система, певна освіта, частина охорони здоров'я, і мова йде не про виконання, тому що соціальні державні програми можуть виконуватися чудово приватними гравцями. Мова йде про тих, хто там формує методологію чи стандарти, чи ще щось. А от школи і лікарні можуть бути приватними. Держава може частково бути учасником в цьому процесі, щоб балансувати вартість і послуги, звісно. Але приватні гравці тут теж добре. Також до таких функцій належить регулювання грошового обігу, законодавче забезпечення, встановлення правил для роботи галузей. Загалом держава формує і судову систему як частину законодавчого забезпечення. Тобто, коли держава встановлює рамки, визначає правила гри, регулює те, що ринок сам не здатен адекватно вирішити, це абсолютно нормальна справа і виправдана. Держава – це механізм нації, який потрібен саме для того, щоб врегульовувати ті сфери, де ринок або не справляється, або працює несправедливо і неадекватно. Водночас існують сфери, де участь держави абсолютно не потрібна. Йдеться про ситуацію, коли держава не просто регулює галузь чи задає рамки її функціонування, а прямо бере участь у діяльності самої галузі. Це зазвичай закінчується погано. Таке втручання викривляє ринок, і підприємство, яке діє від імені держави, стає спотвореним елементом конкуренції. Тепер до аналізу даних про державні підприємства у дві тисячі двадцять четвертому році. Найважливіший факт. п'ятдесят дев'ять відсотків усіх зареєстрованих державних підприємств не подали фінансову звітність. Йдеться про дев'ятсот шістдесят три компанії. Це дев'ятсот шістдесят три директори, виконавчі керівники, головні бухгалтери, які вирішили просто не подавати фінансову звітність, дорогі глядачі.
Це вже не халатність, це система, де ніхто ні за що не відповідає. От приватне підприємство, особливо коли був би фондовий ринок, одразу показало, тому що у випадку чого і підприємство би обезцінилось нафіг би просто-напросто, так? А тут от сидиш ти собі і думаєш, як взагалі таке можливо, що, по суті, така халатність, нема звітності і така от неефективне використання коштів. Якщо ти задумався не тільки про державу, але й про себе, про неефективне використання коштів, про невміння їх акумулювати, то це добре, що ти вже задумався. І у нас для тебе є рішення. двадцять сьомого травня стартує навчання основи інвестування школи останнього капіталіста. Навчання, яке дає розуміння, як інвестують ті, хто сам це вміє робити і отримує досвід, який треба вже всім нам отримувати. І щоб не купувати кота в мішку, ми відкрили пробний урок. Переглянь його безкоштовно і виріши, чи це твій шлях. Лишай заявку за посиланням в описі під відео, отримай пробний урок безоплатно на консультацію від менеджера, а ми повернемося до нашої теми. Як це взагалі можливо? Абсолютна загадка, але зрозуміло одне: більшість державних підприємств у дуже поганому стані. Тільки частина підприємств, які не подали звітність, дійсно знаходиться на окупованих територіях. Це загалом зрозуміло. Але, наприклад, зовсім не зрозуміло, чому в Тернопільській і Чернівецькій областях близько тридцяти-сорока відсотків підприємств не подали свою звітність. Вони розташовані на відносно мирній території. Як це взагалі працює? На якій підставі? Чому за це немає жодних наслідків? Для порівняння, найнижчий відсоток підприємств, які подали звітність, спостерігається в Донецькій, Луганській і Херсонських областях, і це логічно, зважаючи на воєнні дії. Тих підприємств, що все ж таки подали звітність, сорок один відсоток виявився збитковими. Це майже стільки ж, як і у двадцять третьому році. Найбільш збитковим підприємством став Східний гірничо-збагачувальний комбінат. Розмір збитків один мільярд двісті мільйонів гривень, що орієнтовно становить тридцять мільйонів доларів США. Варто зазначити, це єдине підприємство в Україні, яке займається видобутком урану. Стратегічно важливе, але водночас доволі скандальне. Воно розташоване в Кіровоградській області, там регулярно виникають скандали з керівництвом та проблеми з прибутковістю. На другому місці за збитковістю є аеропорт Бориспіль. З огляду на воєнний стан літаки не літають, тому нічого дивного. Третє місце займає компанія «Регіональні електричні мережі», а далі Львіввугілля та Енергоринок. Що стосується прибутковості, то найбільш прибутковим стало підприємство Павлоградський хімічний завод. У двадцять четвертому році його дохід склав двадцять дев'ять мільярдів гривень, а прибуток шість мільярдів гривень. Невелика ремарка, ми говоримо про окремі компанії, але якщо дивитися ширше на всю державну власність, то тут варто згадати і державні банки, дорогі друзі. Приватбанк у двадцять четвертому році показав сорок мільярдів гривень прибутку, Ощадбанк чотирнадцять мільярдів гривень, Укрексімбанк п'ять мільярдів гривень. Разом всі банки дали майже шістдесят мільярдів гривень прибутку, тобто понад півтора мільярда доларів США. Це до теми необхідності державної власності, до якої ми ще повернемося. Якщо говорити про інші цікаві підприємства з високим доходом, то одним із найбільш дохідних у прибуткових в Україні є Ліси України.
Зараз у цій компанії триває реформа структури і, судячи з цього, є певні тривожні сигнали. Попри це, підприємство отримало у двадцять четвертому році два з половиною мільярди гривень прибутку. На третьому місці за прибутком є Укрспецекспорт, який заробив дев'яносто чотири мільйони гривень. Тепер давайте поговоримо про те, що робити з різними типами державних активів, адже є прибуткові, а є збиткові. Дивіться, існує частина активів, від яких ми не можемо просто так позбутися, наприклад, Приватбанк. Його ніхто не купить у короткостроковій перспективі. Є гігантська структура, яка займає величезну частку банківського ринку. Ну, до того ж, він приносить прибуток у бюджет. Крім того, є питання до якості активів всередині банку. Частина з них неприбуткові, частина проблемні. Тому потенційний продаж – це дуже складний процес і велике питання, хто взагалі міг би його купити наразі. Але так чи інакше, це питання треба завжди тримати в курсі, коли настане мир, це треба робити, тому що це ненормально, коли таку частку велику держава тримає в банківській сфері. Водночас є банки, наприклад, Сенсбанк, його активно готують до продажу, і це вже реалістичніше. Загалом такий підхід потрібно використовувати, бо зазвичай державні підприємства – це розсадник бідності та корупції. Звісно, є й позитивні приклади. Наприклад, Укрнафта. Після повної націоналізації та зміни менеджменту компанія почала показувати позитивні фінансові результати. Усе, що треба було зробити, усунути Коломойського від управління компанією. І все, компанія почала працювати ефективно. Але проблема у тому, що це радше виняток, ніж правило. Та і ситуація була така, що людина, яка є олігархом, яка не є підприємством в ринковій правовій системі, по суті, знищувала актив української держави в цій компанії. От якби це була нормальна компанія, ринкова, якась західна, чи навіть там якийсь внутрішній був інвестор, який працював би чітко по закону і підпорядковувався регуляторам, то все було б набагато краще. Ну, тут хоч би врятували ситуацію, що сформували більш-менш нормальне управління і вперед. Тож ситуація така. Вчора був хороший директор, компанія прибуткова. Сьогодні поставили свого або просто слабкого керівника, і компанія вже збиткова. От вам і наслідки часто таких от державних компаній. Наприклад, «Нафтогаз» був професійний менеджмент, компанія демонструвала прибутковість, змінилась влада, змінився менеджер, пріоритети, і все, цикл починається знову. А ще державні компанії – це безмежний ресурс до політичного популізму. Вони стають інструментом роздачі грошей, отримання соціальних тарифів на газ чи електрику, які вже давно не є ринковими. І все це відбувається за рахунок державних підприємств. Більшість людей навіть не розуміє, хто і як покриває цю щедрість. Явний приклад тому є, коли компанія «Орлен» в Польщі була використана владою державною, аби сплачувати, по суті, за популізм, щоб тримати рейтинг. Справа в тому, що тоді пішли вгору ціни на заправках, їх зупинили в збитковість компанії, аби люди бачили, що керівна партія вміє гарно керувати і таке інше. У Бразилії, до речі, не раз використовувалися нафтогазові гіганти для того, щоб маніпулювати суспільною думкою, по суті, маніпулюючи ринковою ціною. От вам в перехідних економіках такі великі підприємства, вони навпаки Ще й викривляють демократію, дорогі друзі, вбивають її. Так що багато є проблем тут. Краще дистанціонувати державу від капіталів цих от приватних, брати податки і хай розвиваються. І буде набагато все прозоріше і краще. Тому висновок простий. Потрібно наводити порядок, продавати все, що можна продати, а те, що не продається і не має сенсу, ліквідовувати рішуче і без жалю. Пам'ятаємо, що в свій час у поляків, які тепер мають і проблеми, про які я тільки що розказав, але там справді зробили ряд реформ важливих і все сталося. І тепер вони навіть отримують бенефіт від цих реформ. От у нас вчора відео вийшло. В середу, якщо ви дивитесь там в п'ятницю це відео, значить позавчора, от, то вони добре використали можливість тому, що багато інвесторів починають покидати Сполучені Штати. І вони звертають увагу на активні, недооцінені, але сформовані гарно ринки. Польща є таким. От і маєте. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.